Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Щороку настає така пора, коли всі, озираючись на рік, що минає, підсумовують зроблене. Лісівники можуть із гордістю похвалитися своїми здобутками та новаціями. Європейські підходи у розвитку галузі вивели лісове господарство на вищий рівень. Основне досягнення Держлісагентства – розвиток інфраструктури у лісах. Загалом в дві тисячі одинадцятому році чотириста п'ятдесят кілометрів лісових доріг відкрили практично в кожній області України. Вражає будівництво нових доріг у важкодоступних місцевостях. Особливо корисними вони стали у гірських місцевостях, де магістралі не будувалися десятиліттями. Проте на цьому зупинятися в Держлісагентстві не збираються. Там обіцяють, в наступному році побудують понад дев'ятсот кілометрів лісових доріг європейського зразка. Значний прогрес зафіксований у розвитку деревообробної промисловості. Тут гарних результатів вдалося досягти завдяки тісній співпраці деревообробників та лісівників.
дві тисячі одинадцятий рік для лісового господарства України це був дуже гарний рік, тому що нам дійсно є чим пишатися, і про це свідчать наші показники, наші цифри. І саме головне, що ми не підвели ні президента України, ні уряд нашої країни, а виконали всі ці завдання, які вони перед нами ставили.
Державному агентству лісових ресурсів України вдалося запровадити ряд інновацій, завдяки яким обсяги реалізації у дві тисячі одинадцятому році зросли на тридцять шість відсотків. Реалізація по галузі склала чотири мільярди дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Цей показник майже на півтори мільярда більший, ніж у дві тисячі десятому році.
Звичайно, що коли ми підняли реалізацію, то, звичайно, у нас з'явилася можливість будувати і розвивати інфраструктуру лісових господарств України.
У Державному агентстві лісових ресурсів України розуміють, що задля ефективного ведення господарства украй необхідний розвиток лісової інфраструктури. Будівництво доріг наблизить галузь до євростандартів. За оцінками експертів, понад вісімдесят відсотків лісових угідь лишаються недоступними для наземного транспорту. Тому агенція спільно з лісовими господарствами у всіх регіонах держави взялися за будівництво сучасних лісових доріг.
В цьому році побудовано чотириста п'ятдесят кілометрів таких доріг. Ну, воно розділяється по поліським регіонам і лісостепу. Це ми будуємо триста сімдесят кілометрів. І вісімдесят кілометрів будується в горах.
Це Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька область, Закарпатська.
Цьогоріч на будівництво доріг у лісах із державного бюджету виділили шістдесят мільйонів гривень. Ще стільки ж на будівельне приладдя. Всі ці кошти вже витратили за призначенням в усіх областях України. Результати капіталовкладень не забарилися. Новенькі дороги відкрили майже у всіх регіонах держави. Усі за новими технологіями.
Ця дорога витримає років сто і нічого з нею не станеться. Тобто вона зроблена по всім технологіям, які відповідають. Тобто практично, якщо б було бажання, якщо тут покласти десять сантиметрів асфальту, то це б була дорога така загальнодержавного значення. І вона витримувала все. Тому що вона зроблена абсолютно по проєкту, по, тех, по всім технологіям, підготовлено земельне полотно, вона укатана віброкатком, після цього пісок, після цього щебнева маса. І, звичайно, що ми бачимо такий гарний результат.
Керівництво галузі спинятися на виконаному не збирається, а планує і надалі будувати лісові дороги і вкладати чималі кошти у розбудову інфраструктури галузі. Нещодавно агентство ініціювало відкриті аукціони із продажу деревини, які вивели галузь на європейський рівень. Цим унеможливили економічні зловживання і забезпечили сировиною вітчизняні деревообробні підприємства у повному обсязі. Зараз представники галузі докладають максимум зусиль задля запровадження електронного обліку деревини. Крім того, підрахували, що впровадження електронного обліку деревини на лісозаготівлях суттєво не вплине на собівартість продукції. Крім того, про зростання виробничих показників деревообробної галузі свідчать і статистичні дані Держкомстату.
В цьому році ми виконали всі доручення і завдання, які перед нами ставив президент нашої країни, уряд. А в першу чергу це забезпечення вітчизняного товаровиробника деревиною. Це і крупні підприємства, і середні, і дрібні підприємства, які є в нашому країні. І нам, і нашим підприємствам в цьому році це вдалося зробити. Але ж робота була дуже напружена, і зараз вона є. Але ми повністю забезпечили деревиною, і зараз ми маємо по крупним, потужним нашим деревообробним флагманам, підприємствам, маємо, вони мають запасів деревини наперед на два місяці.
Співпрацею із лісівниками задоволені і деревообробники. Вони розуміють, що разом вирішувати проблеми легше. В цілому обидві сторони зацікавлені у позитивному результаті. І підписаний раніше меморандум про взаєморозуміння і співпрацю забезпечив конструктивний розвиток як лісового господарства, так і деревообробної, меблевої і целюлозно-паперової галузі.
Вдалий тандем поліпшив інвестиційний клімат у державі, забезпечив створення усіх умов для використання наявних вітчизняних лісових ресурсів. Вони потрібні для виготовлення продукції підприємствами лісопромислового комплексу України. Електронним обліком деревини вже давно користуються у всіх розвинених країнах світу. Тому вирішили запровадити таку новинку в лісовому господарстві України.
Ми плануємо в дві тисячі дванадцятому році повністю перейти на електронний облік деревини, що зробить неможливим пересування незаконно придбаної деревини, незаконних рубок. Це практично ми візьмемо під контроль повністю реалізацію і заготівлю деревини.
Зараз представники галузі докладають максимум зусиль задля запровадження електронного обліку деревини. Така система унеможливлює обіг деревини, отриманої злочинним шляхом. Для цього на кожну сосну та ялину, вирощену на спеціальних плантаціях, прикріпили бірку. Вона допомогла контролювати кожне дерево, яке реалізовували на ринках у всіх регіонах. З її допомогою покупці дізнавалися, де і в якому лісовому господарстві вирощена лісова красуня. Ідею із бірками запозичили в європейських країнах. Там електронні мітки допомагають лісівникам зберегти новорічні плантації від незаконної вирубки вже давно. До України бірки завозять із Австрії. Їх кріплять до стовбура кожної ялини та сосни, які продають на новорічних ринках спеціальним замком. Зняти його без пошкодження практично неможливо, переконують лісівники.
Дякуючи тому, що був запроваджений електронний облік деревини, вони реалізували на сорок відсотків більше і отримали ці гроші в свої підприємства, які вони направляють на створення нових лісів нашої країни.
Лісівники України уміло використовують нові методи господарювання. Ліси та лісове господарство України мають певні особливості порівняно з іншими європейськими країнами. Основне завдання працівників лісової галузі – збереження та примноження лісових ресурсів, раціональне і невиснажливе їх використання у екологічному та економічному напрямах. Нинішній стан лісових насаджень, їх продуктивність, природний склад, природоохоронний потенціал і є оцінкою роботи працівників галузі. Такі здобутки в лісогосподарському виробництві стали можливими завдяки самовідданій праці лісівників України.
В цьому році нам вдалося Посадити сорок вісім тисяч гектарів нових лісів. Із них двадцять чотири тисячі гектарів це склали нові ліси, які були створені на землях, які непридатні для ведення сільського господарства.
За площею та запасами лісу Україна, незважаючи на невелику лісистість, є лісовою державою Європи. Наша держава посідає восьме місце за площею лісів серед європейських держав, правда, крім Росії. За півстоліття лісистість зросла майже в півтора рази, а запас деревини зріс у два з половиною рази.
дві тисячі одинадцятий рік це був признаний роком О О Н, роком лісів. І, звичайно, що дуже багато чого було зроблено лісовим господарством України. Це в першу чергу ми з вами бачили, як весною вся громадськість висаджувала майбутнє лісу в твоїх руках, як приймала участь, висаджувала нові ліси, убирала території від сміття. Дуже багато конкурсів було проведено, дуже багато виступів.
За дві тисячі одинадцятий рік в лісах Держлісагентства зареєстрована найменша кількість лісових пожеж за останні десятиріччя – тисяча сімсот шістдесят один випадок на площі шістсот дванадцять гектарів. Середня площа однієї пожежі не перевищила нуль цілих тридцять чотири сотих гектара. Не допущено пошкодження жодного житлового, виробничого чи іншого об'єкту внаслідок лісових пожеж. Аналіз динаміки лісових пожеж за дві тисячі одинадцятий рік в порівнянні з попередніми роками свідчить про високу ефективність роботи протипожежних служб Держлісагентства. На сьогоднішній день охорону лісів від пожеж забезпечують триста сім державних лісогосподарських та лісомисливських підприємств, у складі яких функціонує понад тисяча сімсот лісництв та двісті вісімдесят сім лісових пожежних станцій. На протязі року з метою запобігання лісовим пожежам у лісовому фонді Держлісагентства влаштовано сто тринадцять кілометрів протипожежних розривів, п'ятдесят шість тисяч кілометрів мінералізованих смуг. Проведено догляд за ними протяжністю близько двадцяти п'яти тисяч кілометрів. Перекрито чотирнадцять тисяч позапланованих лісових доріг. Облаштовано одну тисячу шістсот дев'яносто водойм, придатних для забору води. Поблизу лісів виставлено чотирнадцять тисяч аншлагів на протипожежну тематику. Проведено двадцять шість тисяч сімсот рейдів з дотримання протипожежних вимог у лісах. Виявлено і притягнуто до адміністративної відповідальності чотири тисячі сто порушників. Оштрафовано три тисячі дев'ятсот дванадцять осіб на загальну суму сто п'ять тисяч гривень. Отримали попередження двісті тридцять сім осіб.
Вперше за останні десять років зусиллями всієї країни, громадян, губернаторів, М Н С, М В Д, Державної лісової охорони нам вдалося не допустити великих пожеж в нашій країні. Це серйозна робота, яку провели лісники нашої країни і не дали можливості розповсюджувати такі великі пожежі, як ми бачили, відбувалися в Російській Федерації і в інших країнах і Східної, і Західної Європи.
У лісових господарствах України достатньо досвідчених фахівців, потрібної техніки, створені всі умови для ефективного ведення лісового господарства. Але основним підґрунтям галузі є роботящі люди, які живуть і працюють на благо рідної землі. За минулий рік у галузі підвищили соціальний рівень працівників лісового господарства. Робота в лісовому господарстві гідно оцінюється. Заробітна плата працівників галузі значно зросла в дві тисячі одинадцятому році.
А лісове господарство – це становий хребет галузі лісової, деревообробної галузі. І, звичайно, що нам вдалося підняти заробітну платню на п'ятсот шістдесят одну гривню. І зараз середня заробітна платня працівника, який працює в лісовому господарстві, складає дві тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня, що на п'ятсот вісімдесят одну гривню більше, ніж у дві тисячі десятому році. Це, звичайно, не може нас не радувати. Чому? Тому що при тому низькому уровню інфляції, який у нас був в країні в дві тисячі десятому році, то практично на двадцять сім відсотків піднялась заробітна платня і, звичайно, піднявся рівень е- життя людей, які так наполегливо працюють в лісовому господарстві.
Щороку Держлісагентство спільно з територіальними органами здійснює комплекс невідкладних заходів щодо упорядкування лісових насаджень, особливо у п'ятдесятиметрових смугах вздовж автомобільних доріг, навколо міст, населених пунктів, в місцях масового відпочинку громадян.
Для чого це робиться? Це робиться в першу чергу для того, щоб люди, коли вони мандрують автівкою, мали можливість зупинитися і відпочити. Там є відповідні міста для того, щоб і поїсти, і куди викинути сміття, щоб його не розкидувати.
На території кожного лісового господарства України створюються сотні спеціальних місць для відпочинку для наших співвітчизників.
Створення в лісових масивах мережі таких пунктів є одним з важливих заходів, спрямованих на охорону та захист лісу, оскільки дозволяє протидіяти утворенню стихійних місць відпочинку та засміченню лісів. Наявність же спеціально відведених місць для багаття, облаштованих відповідно до вимог техніки безпеки, дозволяє також знизити ризик виникнення пожежі. Загалом по Україні вже є сімдесят два рекреаційних об'єкти вздовж міжнародних автомобільних доріг та сто шістдесят два вздовж національних і регіональних автомобільних доріг. Лісівники запевняють, що і надалі будуть працювати над створенням нових зон відпочинку, адже це один із ефективних методів запобігання лісовим пожежам. В системі Державного агентства лісових ресурсів України функціонує десять державних мисливських господарств на площі чотириста двадцять одна тисяча шістсот гектарів у п'яти регіонах України. В цих господарствах досить ефективно проводиться робота з охорони Державного мисливського фонду. В мисливських угіддях активно борються із браконьєрами. На порушників правил полювання складають протоколи та порушують кримінальні справи. Традиційно на початку нового року збираються керівники усіх обласних управлінь лісового та мисливського господарства на підсумкову колегію року, що минув. Рік дві тисячі одинадцятий був непростим для лісової галузі. Та попри всі труднощі та перипетії, лісове господарство досягло хороших показників. Керівництво Держлісагентства розуміє, що потрібно і далі тримати курс на європейські стандарти, не боятися впроваджувати новітні технології на виробництві лісової галузі, не скидати обертів, а з новими силами рухатися вперед.
Ми впевнені, що нам вдасться утримати наші показники і вийти вперед. Ну і, звичайно, тут ми з, з вами побачили, і не ми це придумали, це в усьому цивілізованому світі. Там, де, там, де є прозорість, контроль і учет, там і все нормально рухається і йде вперед. Електронний облік деревини – це те, що ми повинні з вами зробити і назавжди забути нелегальні оборудки незаконно придбаної і незаконно зрубаної деревини.
Працівники лісового господарства України щодня самовіддано працюють, дбають про збереження краси рідного краю. Держава та уряд відзначили кращих лісівників галузі. В дві тисячі одинадцятому році нагороджено тисячу п'ятсот шістдесят вісім працівників галузі, сорок дві нагороди від Президента України, двадцять шість нагороди Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Серед нагороджених люди різних професій, але всіх їх об'єднує багаторічна та самовіддана праця у лісовому господарстві.
От я ще раз хочу вам е, всім подякувати, начальникам обласних управлінь, керівникам наших підприємств, які тут присутні. Від мене передайте особисте е, поздоровлення нашим працівникам за ту роботу, яка була зроблена в дві тисячі одинадцятому році, тому що вона дуже була непроста. І хочеться всім вам побажати всього самого найкращого, здоров'я, щастя, любові і удачі.